У Києві Національний музей Голодомору геноциду представляє нову виставку «Намір» про злочин геноциду під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році. Виставка свідчить про злочин росіян, вчинений в Україні під час нової навали агресії, через концепцію злочину геноциду. Ключове значення – фактаж, доведеність спеціального наміру. Росія завжди заперечувала Голодомор. Це свідчить про те, що вона не полишила наміру повторити геноцид проти українців. Ці дії мають ознаки геноциду, на чому наголошують юристи та історики, йдеться в прес-релізі. В експозиції хрести з масових поховань у Київській області та Ізюмі, щоденник закатованого письменника Володимира Вакуленка, спалене зерно з терміналів Чорноморського порту, пояснення правових аспектів злочину геноциду. Із наведених фактів дізнаємось, як розвивався намір винищення українців від слів до злочинних дій.